Сьогодні ми всі зібралися з нагоди сумної дати двадцять сьомої річниці ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи,
У блаженні воспенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, що віддали своє життя під час Чорнобильської трагедії, двадцять сім років, які пам'ять творимо і сотворім вічною пам'ять.
Я розумію, що є багато питань, коли говорять, і то не можна, і на то грошей нема, і то складно. Але давайте вдумаємося, люди йшли на смерть.
Багатьох смерть забрала. Ті, що лишилися, потребують лікування, потребують теплоти, відношення. Це наш обов'язок, це наша честь відкинути все в сторону і чим можемо в сьогоднішній день помогти. Це буде гідна відповідь наша християнська, українська цій трагедії.
І з'явились перші плоди, це були черешні. І наші діти зривали їх, а ми били їх по руках. А вони зі сльозами на очах казали, за що? Там навіть нема черва. А ми кричали, бо там є радіація. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Кабінет міністрів прийняв постанову про відселення Поліського і Народичів. Відселення – це та сама евакуація, яка настала для нас по вині держави довгі роки. Ми шануємо пам'ять тих, які далеко від рідної землі помирали в тяжких муках.
Але низька подяка живим, які борються, виживають і якось існують. Я вам бажаю щастя, здоров'я, наснаги і боротьби. Я бажаю вам сили. Бажаю, щоб ваші діти не були в цих списках. Бажаю, щоб ваші чоловіки були здорові і щоб ви їх побачили старими, а не так, як я свого чоловіка в п'ятдесят три роки. Я вже стала вдовою. Прошу вас, пам'ятайте не тільки в Чорнобильський день, пам'ятайте завжди. І не говоріть, що ми щось маємо для них зробити, але ми на завтра не маємо коштів. Нам не завжди потрібні кошти. Нам потрібно, щоб нас вислухали. Нам подяку-, потрібно, щоб десь нам надали якісь ліки. Нам потрібно просто добре слово іноді. Я дуже дякую всіх присутніх за цю панахиду, за ці квіти, які ви до них принесли на цю панахиду і пам'ятаєте про тих людей, які тут лежать. Але ще раз звертаюся до вас зі словом: пам'ятайте і про живих. Дякую.
За, за, за наслідки аварії на оця медаль і пам'ятні нагороди в честь ліквідації аварії на ЧАЕС. Це на, на двадцять п'яту річницю за ліквідацію е, участі на, на ЧАЕС.